Блокпост на одній з вулиць столиці. Невідомий бетонними плитами перегородив дорогу для авто, бо водії перетворили її на жваву трасу, об'їжджаючи затори. Тепер мешканці вулиці в блокаді. Хто їх відрізав від автосвіту та чому дорожники не прибирають бетонні брили, дізнавався Олексій Кондаков.
Борис уже не перший раз намагається проїхати цим провулком у новому кварталі столиці. Однак йому заважають ось ці бетонні плити. Саме через них хлопець щоразу витрачає додаткові п'ятнадцять хвилин на об'їзд. Розповідає, неодноразово звертався у міліцію, але загорожа не зникає.
Вот эти вот два дома были построены тут первыми самыми. И, насколько я понимаю, их же их хозяева и положили эти панели. Потому что, когда это все происходило, кроме этих двух домов, тут никаких домов больше не было.
Джедаї вирішили також викликати правоохоронців, щоб зареєструвати незаконне перекриття дороги.
Тоді очікуйте, будь ласка, прибуде до вас наряд міліції.
Угу. Дякую, дякую. А поки наряд їде, перепитуємо у місцевих, як вони ставляться до таких фортифікаційних споруд.
Ходить не заважають, а на машині їздити заважають.
Якби тут не було їх, то були б різні машини, чужі, не наші, не жулянські. Але, ну, звичайно, трохи заважають.
Куди?
Звісно, заважають.
А давно вони тут?
Давно.
Думки місцевих розділилися. З одного боку, загорожа заважає нормальному проїзду. З іншого, якщо її все-таки прибрати, то саме цією дорогою об'їжджатимуть щоденні затори на Кільцевій. Деякі мешканці кварталу не на камеру зізнаються, плити не можна прибирати, адже без них навіть ось цей малий клаптик асфальту, який люди поклали власним коштом, розіб'ють, а нову дорогу будувати ніхто не буде. Державтоінспекція та слідчо-оперативна група все ж таки зафіксувала факт незаконного перекриття дороги. Адже ДАІ звернулися з проблемою до Київавтодору.
Через эту улочку там люди выскакивают на улицу Вильямса и сокращая тем самым объезд. А его на балансе нету. То есть это надо спросить у тех, кто строит это коттеджное местечко.
Простими словами, Київавтодор не відповідальний за цей район, а в сільській раді Жулян слухавку не брали. Джедаї обов'язково знайдуть, з кого спитати за свавілля на дорозі Садового провулку.